Захар, і сьогодні я з місіс Колою буду дивитися телеканал 1 додати 1. Да, це я! Я з вами!
Життя. У Дніпропетровську зробили унікальну операцію 26-річному бійцю, якого зрешетило біля Авдіївки.
Ё-моё, ви дивіться, що це. Господи боже мій! Ну да.
Розірвану судину тримали буквально пальцями, щоб військовий не стік кров'ю.
Я не знаю. Ой, що це? Місіс Кола, ви думаєте, що це? Ні. Господи. Ну да. А тут просто якийсь лом. ТВ хештег, ё-моё. Боже, я чуть не вкакався. Да. Ой. Що так темно? Що? Творче об'єднання хештег придалеве. А що таке хештег? А може, це якийсь жорсткий телеканал? Боже. Народ, який хоче голосувати свою. Не бачу, що там незабаром буде зменшувати, готувати чужу. Ух ти, класно! Ти так класно читаєш, Захаре. Дякую. Ё-моё, що там? О, люди голосують за Україну, точно. О, так, а я теж люблю Україну. Ну, не знаю, може. Стоп. А що там таке було? Що це за полоски там з'являються, ё-моё? Не знаю, но коли тривога, то ми в сховище. Слава Україні! Героям слава! Друзі, ставте лайки, підписуйтесь, якщо ви любите Україну. О, нарешті, кінець злома. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо ви любите Україну. Ну так. Ось о, тут в Україні. О, тут знаю. І пишіть коментарі "Слава Україні", а я напишу "Героям слава". Всім пока.